Києвом розгулює лось. Сьогодні тварину побачили вже на вулиці Нагірній у Шевченківському районі.
Угу.
Він бігав тротуаром просто посеред поміж будинками. Кілька днів тому лося бачили біля залізничних колій на Куренівці. Як пояснила в нашому ефірі очільниця Центру порятунку диких тварин Наталія Попова, тварини потерпають від війни і вони лякаються роботи П П О, можуть помилково зайти через це у місто. Якщо дорослий лось може сам зорієнтуватися і повернутися у ліс, то молодому сохатому потрібна допомога.
Угу.
Ми зараз вам показуємо по вікні, оце порятунок лося.
Ведуть.
Ми приїжджаємо, використовуємо дистанційну анестезію, з ружья стріляємо транквілізатором, лось засинає, ми його швидко перевозимо назад до лісу, виводимо з анестезії, і він далі вільний.
Акція «Зупини лося» набуває новітнього значення.
Ну, е, на місці за твариною стежать поліцейські, які огородили частину тротуару, аби тварина знову не втекла і її не злякали перехожі, автівки. Приїхали фахівці на порятунок лося. Те, що ми бачимо зараз, це йому там вкололи, вкололи заспокійливе. І чому він такий от млявий, іде поміж людьми? Тому що він зараз, всі чекають, що з хвилини на хвилину він засне і можна буде його потім безпечно от, а, завантажити так і транспортувати кудись.
Транспортувати. Ті, хто зараз нам почнуть писати, що от...
Мені здається, що він зараз, що там поліцейський від нього зараз намагається втекти. <laughs> Що...
Ті, хто зараз нам пишуть, от, обкололи лося, отруєння, як вам не соромно, живодери і так далі. Це навпаки на благо лосю. Ви розумієте, перелякана тварина, уявіть собі, який у неї стрес з лісу, зі звичної своєї... Е, е,
Друзі, якщо в Шевченківському районі частина вулиць перекрита і трішки є тягнучка, не зліться, тому що треба лося все-таки з вулиць забрати.
це порятунок лося, а не його труїння.
Так.
Він зі своєї звичної, скажімо, середи обітання, а середовище існування потрапляє туди, де він не звик знаходитися.
Середовище проживання.
Люди, якісь машини кричать, гудять, фотографуються з ним, можливо, я не знаю. Тут щось кричить, стерчить, гавкає, бахкає і тому подібне. Звичайно, для нього який, який стрес. Лосю, якби був такий якийсь лосиний психолог, а за тобою, та, у мене стрес, коли я поліцейського бачу, уяви собі, який у лося стрес, а за ним стільки поліцейських ідуть.
А тут за тобою ще поліцейські ганяються. О, в магазин міг зайти. Так, там лося рятує в тому числі наша Іра Коваленко. От, вона якраз забігла в кадр. Іро, що там лось?
Рятуй, ріднесенька, рятуй.
А.
Вітаю, колеги. Ми тут в Шевченківському районі перебуваємо ще з восьмої ранку і дійсно помітили тварину, як ви могли бачити у всіх телеграм-каналах. І ми, звичайно, чергували, щоб тварина нікуди не пішла. Разом з колегами-журналістами скооперувалися. Потім до нас підключилася Нацполіція, і вона, відповідно, от зараз іде за лосем. Приїхали працівники КАРС, також приїхали із Київзу, тобто з нашого київського зоопарку, і допомогли саме трішечки приспати тварину. Ми можемо бачити в руках одного із поліціянтів шприц. Тут снодійне, вже два шприци втрапило у лося, але от зараз тварина поки тільки снодійне діє на її організм і, відповідно, сходить ось так вулицями Києва. Це доволі небезпечно є для всіх мешканців, тому що якщо тварина почує доволі голосний звук, то може бути непередбачувана реакція. Ну і відповідно, ось ви можете бачити, я йду серед оцієї когорти людей, які зараз ось так нібито охороняють вулиці, якими просувається тварина, лось. Хочу головне сказати, кияни, якщо ви зараз хочете десь свій шлях прокладати біля вулиці Нагірної, краще видозмініть маршрут, краще уникайте цього шляху, щоб не наразити себе на небезпеку. Але служби запевняють, що снодійне має подіяти з хвилини на хвилину, і відповідно тоді тварина втратить свідомість, засне. Ну і ми, звичайно, її разом з під прицілами наших камер, разом із карсівцями будемо погружати у вантажівку, вона вже є, і, ну, звичайно ж, будемо лося потім транспортувати у його природне середовище. Тож станом на зараз у мене такі новини. Я продовжую стежити за цією ситуацією і, чесно, всім серцем вболіваю, щоб тваринка швидше заснула, тому що він максимально наляканий, це не його умови життя. І щоб він знову потрапив до лісу. Передаю вам слово, колеги, і, звичайно, як тільки щось буде відомо нове, як тільки будуть коментарі поліціянтів і зоозахисників, одразу теж вмикатимуся.
Дякуємо, Іро. Ми тим часом продовжуємо транслювати у Поліпікні, що відбувається з лосем.
Так.
Я отут е, дивлюся на карту, я розумію, що я вранці могла цього лося випадково і зустріти на дорозі, тому що я приблизно тим районом на роботу сьогодні їхала.
Люди пишуть, це, це череда паломників за лосем. Я кажу, нехай краще будуть паломники за лосем, аніж паломники Російської православної церкви.
Ой, Ой, ой. Е, так, е, на, наша з тобою, чи твоя, чи наша з твоя, тільки твоя.
Ой, ой, ой. Моя, моя, моя.
Е, одна із улюблених е, народних депутаток, тому що вона по Оболоні, по твоєму так округу, вона пройшла до Верховної Ради.
Це, от, друзі, на моїй совісті. На моїй совісті. Плюйте. По моєму округу, каюся, по моєму округу.
І я думаю, що ви вже знаєте, що ми про Мар'яну Безуглу. Так от, написала вона заяву на звільнення із посади заступниці голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки та оборони. Відповідний документ Мар'яна Безугла сама оприлюднила у соцмережах своїх. Також у заяві на ім'я спікера Верховної Ради України Руслана Стефанчука Безугла просить обрати її членкиною Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Цікаво, навіщо?
Ну, та, вирішила вона і там залишити свій... О, подивіться, лось він. Він па... От я вибач, я про...
Все, от, він засинає.
Безугла мені вже не сильно цікава. Я перепрошую, Безугла мені не сильно цікава. Подивися, він впав.
Ну все, він засинає.
Біднесенький. Ой, ріднесенький, Боже.
Йому вкололи, вкололи, він, ну, він ліг, по суті.
Ну, я розумію, що він вже снодійне, снодійне, снодійне почало впливати, і він, біднесенький, влігся.
Якщо б він впав, то, то це би виглядало інакше.
Він відчуває слабкість. І зараз, я так розумію...
От пишуть, до речі, наші глядачі, що хороше психологічне розвантаження для киян – переключити увагу з війни та обстрілів на те, що відбувається з лосем. Ну от ми вам зараз транслюємо.
Ой, це правда.
Ще трохи, і дійсно, він, бачите, він уже ліг, він уже засинає, і зараз його завантажуватимуть в спеціальний транспорт, аби от евакуювати з міста.
Глянь. Глянь, скільки людей зібралося. Глянь, скільки місцевих мешканців і поліції, скільки зібралося.
Ну, тому що це реаліті-шоу в прямому ефірі.
Всі, всі спостерігають. Ну, це такий, вибачте, і ми, наш канал, ми невеличкий філіал National Geographic, який показує в прямому ефірі, що відбувається з лосем в самому центрі Києва. Унікальна ситуація. От зараз кличте ваших знайомих, бабусів, батьків, дітей до екранів. Ми показуємо, що відбувається з лосем в самому центрі Києва. Унікальна операція порятунку дикої тварини, яка, відчуваючи стрес через війну, що там Іра ще говорила, коли е, протиповітряна оборона працює, і лось переляканий, він тікає, тікає з лісу, він іде до міста, можливо, він прийшов якраз таки до людей, відчуваючи добру енергетику.
Вибухи лунають.
А хтось перелякався, хтось був перестрашений. І всі разом рятуємо лося, ми до цього приєднуємося. Ой, ріднесенько, подивися, який в нього...
Пише глядач, переживаю за лося більше, ніж за Трампа після замаху, тому що це наш рідний лось.
Слухайте, з Трампом все буде добре. Його береже е, секретна служба, секретна служба Сполучених Штатів. Не переживайте ви за Трампа. Е, у нього все буде значно краще, ніж у вас, у нас з вами разом узятими. Подивись, які в нього ніжні добрі очі.
Ти звідси очі роздивися, ті очі вже закриваються, засинають.
Так, я бачу, подивися. Подивися, який він, який він милий.